У Сумах знову збирали депутатів. Через попереднє провальне засідання обласної ради народних обранців знову запросили до сесійної зали. Цього разу кількість депутатів вразила сумчан, а у залі ледь не дійшло до бійки. Чому? Дивіться далі.
Друга спроба обласної сесії. У Сумах уже вдруге збирали обласних обранців. На цей раз сесію таки вдалося відкрити. На відміну від вчорашньої спроби, до зали засідань прийшло майже півсотні депутатів.
Так, 48.
Депутатів зібрали для голосування за єдине питання.
Питання – це звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України та Верховної Ради України щодо протидії гібридним загрозам національній безпеці України у зв'язку з агресією Російської Федерації та підтримки рішення РНБО від 15.03.2017 року.
До сесійної зали почали заходити групи атовців. Слово попросив один з військових, який також повернувся з АТО. Втім, не підтримує дії власних побратимів.
Я коли прийшов на дембель, я зняв камуфляж, висить там на дембелі з нагородами. Але я з великим сумом спостерігаю, що хлопці в формі раз по раз приходять на сесію обласної міської ради і відпрацьовують політичні замовлення.
Розпочався галас. Наприкінці ледь не дійшло до бійки.
Шановні депутати, обговорення проекту рішення закінчено. Вам розданий проект рішення цього питання.
І поки п'ятеро стримували одного чоловіка в камуфляжі, депутати почали голосувати.
Голосуємо. За 47 рішення прийнято.
Відтак обласні депутати проголосували за звільнення полонених активістів блокади, припинення переміщення товарів через лінію зіткнення та притягнення до відповідальності усіх провокаторів. Нагадаємо, днем раніше таке ж рішення підтримали і депутати Сумської міськради. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.